Славчик зі мною, він бачив наш перший гол.
Треба боротися до кінця, і тоді буде перемога. Так до останньої секунди.
Якби ще хоч раз була з ним разом, але я знаю, що він завжди керував вболівальниками сектору.
У серці, зі мною і там. Ми разом.
Я є батьком Криля Богдана Сергійовича, позивний «Пірат», це в нього позивний якраз фанатського руху, які підтримували Львів Карпати.
Я Геращенко Ярина, я кохана Ростислава Жері Терещенка.
Мене звати Вікторія Верещинська Найда. Я дружина Олексія Найди з позивним «Тихий».
Мене звати Калюжна Зоя. Я мати загиблого воїна, молодшого сержанта Гурмо Клепікова Олександра з позивним Барян.
Я Людмила Олександрівна Олексопольська. Я представляю свого єдиного сина, героя України молодшого лейтенанта Святослава Олексопольського з позивним «Свят».
Він закінчив спочатку університет Франка, філософський факультет, політологія, спеціалізація, потім військова кафедра Сагайдачного академія. І в 19-му році прийняв рішення йти служити в загін «Омега». Звідти вже вони були <clears throat> направлені в зону АТО, якраз базувались на території полку Азов в той період ще до повномасштабного наступу. Після того, коли він вже прибув назад в Львів, після ротації в нього з думки не виходило бажання служити полку Азов. І його мрія збулася, він у 21-му році, в серпні місяці, перевівся туди.
Він був фанатом «Динамо Київ», він був хуліганом справжнім. Він це дуже любив. Ми багато говорили про його, як він бився <laughs> після матчів. І така його, скажімо, бурхлива кров, адреналінова, звісно, зробила його справжнім воїном. Спочатку його бойовий шлях у 2014 році розпочався з добровольчих, як доброволець, потім у 2015 році він приєднався до Азову. Там він був 3 роки снайпером, ну, вивчав, навчався цій справі, працював, звісно.
до 18-го року, потім пішов у цивільне життя. І 22-й рік повномасштабку він зустрів в Києві якби цивільним. Але одразу він же в цей же день пішов, приєднався до інших фанатів, з якими вони були знайомі, з якими він дружив, і вони вже приєднались до 4-го полку спеціального призначення Національної гвардії України. Він брав участь у київській кампанії звільнення Київщини і був там. Потім десь, мабуть, ближче до літа їх перевели вже на Запорізький напрямок. Він там отримав сильну контузію, і на початку з вересня він лікувався в госпіталі. І в цей момент він якби вже почав задумуватися, що йому потрібно переходити в третій полк Сил спеціальних операцій, адже все-таки Національна гвардія і снайпінг – це геть різні речі. І, ну, тим паче, на Запорізькому напрямку, скажімо, роботи такої не було для нього, як він мені розповідав. Тому він хотів вже бути професіоналом, яким він був, і бути спецпризначенцем. І десь в кінці 22-го року, в грудні, на початку 23-го року, в січні він перевівся. І майже одразу десь через місяць-два він був уже на Авдіївському напрямку. Тобто десь з весни і до гибелі він був на Авдіївці, в самому пеклі.
Спочатку мені було досить важко емоційно, але все ж таки мені хотілося, неначе, ну я так для себе це бачила, неначе ми з Льошею, але я з Льошею в серці поїду от на матч. Це перший матч в моєму житті.
Ну, ми виїхали з Криму, тобто, ну, взагалі-то вони болівали за Таврію Сімферополь, потім за, ну, як кримські клуби за Севастополь теж. І вже в Миколаєві він болівав за Корабел Миколаївський.
Він був десантником, розвідником, спецназівцем. Він воював в Азові, потім в 25-й дивізії десантно-штурмовій, потім в 95-й. Закінчив контракт у 20-му році, працював в IT-фірмі у 22-му році під час цієї навали зібрав своїх друзів-кримчан, вони обороняли Київ і прилеглі до Києва Територій, села, містечка. Коли в квітні місяці вже від Києва відігнали цих кацапів, то вони поїхали до Миколаєва. От там зі своїми друзями, також фанатами тих команд, будемо так говорити, і Одеської, і Чорноморця, а Святослав своїми друзями був фанатом Сімферопольської Таврії. От, то вони записалися в ТРО, Одеської ТРО, яке потім преобразувалося в 126-ту бригаду. От. І там вони на Херсонському напрямку воювали, звільняли південь України, і там, на жаль, він загинув.
<laughs> Я дуже щаслива на даний момент, тому що Ростиславчик зі мною, він бачив наш перший гол, і ми дуже, ми дуже щасливі. Це, звісно, перемога української збірної, тому що нам дуже потрібна перемога. Всі перемоги, які зараз відбуваються не тільки на фронті, а й на інших напрямках наших, тому що це футбольний, це також напрямок, він дуже важливий і нам потрібна перемога.
Це вже наш другий виїзд після Праги, коли збірна України грала з Македонією. Ну, по-перше, приємно те, що нас Трибуна Героїв підтримує. Це дуже приємно, коли спочатку тільки мені позвонив Родіон ще заздалегідь до виїзду в Прагу. Дуже було приємно, було несподівано. І я як батько, скажімо так, героя, який віддав життя за Україну, сприймаю це як дуже, ну, можна сказати так, корисна справа для нас всіх батьків, хто батьки, хто там дружини, там сестри, ну, залежно від того, яке там родинні стосунки. Це треба не тільки для нас робити, ну, якби покращувати умови нашого життя, а і для того, щоб популяризувати нас, українців за кордоном, те, яку справу роблять наші рідні і ті, які віддали своє життя за Україну, щоб весь світ бачив це. Ну і ясно, що підтримувати збірну України, тому що хлопці роблять все можливе для того, щоб так само нести прапор України в всьому світі і перемагати.
Ну, есть энергия, силы прилив, Ну, хотелось бы, чтобы наши забили еще несколько голов побольше. Бо нам потрібна только перемога.
Ну, для нашої країни це дуже важливо, тому що весь світ повинен знати, що Україна існує, ми боремось за свою незалежність, за свою свободу. Наші хлопці загинули за те, щоб ми жили в вільній країні, так як вони хотіли жити. І ну, от сьогодні, наприклад, ми тут спілкувалися з дівчатами, офіціантками. <clears throat> Вони з України, одна з дівчат вчиться, а друга тут живе з чоловіком. І ми їм сказали, ну просто побажали: дівчата, повертайтеся додому. От, тому що, ну, все ж таки нам треба відстроювати, відбудовувати свою країну, коли буде перемога. От, сказали їм, що наші хлопці загинули. Ну, дівчина просто розплакалася і ушла. От, і так, ну, зачепили її. Просто вона не знала, що такі, ми кажемо, тут зібралися родини, от, хлопців, які загинули за нашу країну. Тому кажу, приїжджайте додому.
О, та сына бы он уже, наверное, с трибуны бы выпрыгнул. И судье бы тут свисток, наверное, бы на уши натянул. За то, что он так свистит. Что собрались все родины, что наши украинцы болевают за нашу команду. И что наша команда, я надеюсь, нас не подведет.
Мене запевнили, що я хтось, що я його кохання і все інше неважливе. Я дуже насправді зраділа, тому що перше, що я сказала людині, яка мене запросила, сказала, я побуду в компанії тих же людей, які переживають те саме, що і я.
Мої враження досить такі змішані, так як переповнює і журба, і відчуття ніби, ну от я постійно дивлюсь на Льошину фотографію, і неначе ми разом прийшли на матч, він мене привів вперше.
Щоб вони так і тримали, пам'ятали, що вони українці, що за ними стоять наші воїни. Наші воїни за них вже віддали життя. По причині того ми знаходимося тут, скажімо так, ну, може, не по причині, неправильно висловився, але <clears throat> Факт і факт. І тому на них покладена така серйозна місія битися до кінця, до перемоги.
Дуже крутезні враження. Я начебто дишу одним повітрям, тим, яким дихав мій син. Одним повітрям.
В нас є така можливість у мам чи у родин представляти наших дітей тут разом з іншими рідними. То для мене це, скажімо так, честь, тому що я пишаюся своїм сином. Він був справжнім, не хочу сказати героєм, а справжнім сином України. От. І бути на такому матчі, де грає наша збірна, хлопці, які були, ну, одні там з них являються засновниками фонду «Трибуна Героїв», то якщо вони підтримують нас, то ми з задоволенням підтримуємо їх на цьому матчі.
Опять же повторяюсь, одним повітрям я відчуваю, як начебто я і він одне ціле, я вмісто нього. Такі враження, що ми разом з ним. І в серці, і зі мною, і там. Ми разом.
Звісно, найважливіша подія – це щоб наші виграли. Нам дуже потрібна ця перемога насправді всій Україні, тим паче перед нашим виїздом вся Україна потерпала від обстрілів, і моє Запоріжжя рідне, я Запоріжжя, Дніпрогес обстріляли сильно, і було, ну, дуже доволі було, ну, люди вже так сильно, не те, що стомлені, вони просто вже як в безвиході якісь. І от такі перемоги, вони нам дуже необхідні. І тому ми тут для того, щоб підтримати нашу збірну, для того, щоб отримати ці емоції перемоги, які нам необхідні зараз, не тільки нам, родинам загиблих, а й всім українцям абсолютно. Навіть хлопцям на фронті і навіть тим же фанатам, які ще борються в гирлі війни.
Для нас це, як сказати, в нашому житті нове відчуття, тому що ми ніколи не були на такому матчі. І, звісно, нам це дуже приємно, що ми тут знаходимося і вболіваємо за нашу команду. От. Ну, трошки ми розстроїлися з-за того, що нам забили гол.
Взагалі емоції якісь, як від першого матчу, ще в футболці з зображенням мого чоловіка.
Ну, найважливіше, то, що ми на цьому матчі можемо представляти наших дітей. І дуже приємно то, що ми, ну, ця енергія, що ми знаходимося поруч з іншими батьками чи там дружинами, це, звісно, придає нам якихось сил. От, тому що, ну, втрата наших дітей – це для нас дійсно, ну, велика, велика втрата, ми відчуваємо. Тому, коли ми разом з іншими батьками, ну, якось становиться, може, легше.
Такі події важливі тільки тому, щоб нагадувати кожен раз всьому світові, що українці сама талановита, сама працьовита, сама розумна нація. От і покажіть мені хоч одну країну, де є більше 300 тисяч пісень народних. Немає такої країни. Тому Україна – це краще.
І дякуємо, дуже дякуємо фонду за таку можливість побувати во Вроцлаві. Дуже красивий город, місто, дуже красиве місто. От. Нам все сподобалось і, ну, дякую вам за це.
Ну, такі враження трошечки, що мені здається, ісландці більш так в плотній грі тримають краще м'яч, мені так здається. Але думаю, що рівні і в нас ще є шанс на перемогу.
Ну, я погодилась тільки тому, що, будемо так говорити, дуже вдячна Трибуні Героїв, які мені допомагали з 22-го року. І я вже один раз їздила до Словаччини. І ті емоції, які, будемо так говорити, мене тоді переповняли, коли був той матч. Я сама, чесно говорячи, не фанатка. Я вперше була на футболі. Але це було класно. І тому в цьому році я, звичайно, також погодилася, тому що хочеться підтримати наших хлопців.
Щаслива я. Можливо, на обличчі це не занадто показано, але я дуже щаслива. Ми перемогли. Наша збірна молодці. І ми, родини загиблих, приїхали сюди підтримати їх за наших рідних, за перемогу України і взагалі за перемогу, звісно. Ми щасливі, що ми тепер на Євро.
Вона потребує якраз саме такого об'єднання, яке надає фонд «Трибуна Героїв». Я б хотіла подякувати фонду, так як дійсно це допомагає і морально якось пройти крізь це.
О, я навіть не скажу, які в мене враження, тому що я дуже хвилююсь, будемо так говорити, дуже вболіваю за хлопців. От, і хочу, щоб вони перемогли, ну і з ними перемагає наша країна.
А перемоги і надалі ми будемо підтримувати стільки, скільки буде необхідно. Нам потрібні перемоги. Для нас це номер один, і ми будемо дуже вдячні за кожну, кожну перемогу.
Ви знаєте, це вже другий мій виїзд, будемо так говорити, і я дуже вдячна Трибуні Героїв за те, що вони все-таки забирають мене на такі події. І саме цікаве те, що я молоді.
Нам ще предстоїть довга боротьба, але наше діло праве, і ми стоїмо, і наша мотивація тільки так, тільки вбивати ворога, який прийшов на нашу територію, знищити нас. Тому нам нічого не залишається, тільки йти до перемоги.
І неначе ми разом прийшли на матч, він мене привів вперше.
Нагадувати кожен раз всьому світові, що українці саме талановита, саме працьовита, саме розумна нація.
Ми боремось за свою незалежність, за свою свободу.
Номер один, і ми будемо дуже вдячні за кожну, кожну перемогу.